Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, е, як Такт опус Судьба. Це аніме в жанрі е, фентезі-бойовика на тематику музики. І е, по жанру якраз е, у аніме йдеться про світ, в якому який атакував після падіння астероїда два, яких назвав в самому аніме, про е, трьох е, осіб, які е, якраз е, постраждали від е, цих Д два і е, хочуть е, трохи е, спасти світ, можна так сказати, і щоб музика назад вернулася у світ. Так як після це, того, як Д два чули музику, вони якраз атакували. І за цього якраз і е, заборонили е, в цьому е, у них музику. І саме аніме, як мені, дуже хороше, хоч я це кажу і про всі аніме е, у відео, но е, якраз е, це аніме також понравиться тих, хто кому м, дуже хорошо нравиться музика, ос- особливо класична музика, в- вроді Бетховена чи ще якихось е, виконавців. І тому, е, якщо вам так е, нравиться і е, така музика, і, можна так сказати, е, в жанрі бойовиків так, також вам нравляться, то можете сміливо починати це перегляд цього аніме, так як воно до того, що і ще й коротке, і ви можете швидко його за один вечір подивитись. І також, якщо ви хочете підтримати цей канал, е, точніше, е, ви можете його підтримати, якщо хочете. Е, Фінансово, ссылка буде в описі, або якщо не хочете фінансово, то можете також пі- підтримати цей канал тим, що напишете декілька е, коментарів під цим відео, і також е, можете поставити вподобайку під відео і підписатися, якщо ще й досі не підписані. І е, на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.